Відбулося засідання Конгресу місцевих регіональних рад, і ви там висунули ідею того, щоб Харків став пілотним, власне, містом для роботи міжнародного реєстру збитків.
Так.
Чому, на вашу думку, саме Харків має стати? І, знову ж таки, про які цифри йдеться мова? І
Ну, да, ви знаєте, я хочу сказати, що дійсно це була зустріч моя у Страсбурзі. І я запропонував генеральному секретарю Ради місцевих рад пану Море, які працюють сьогодні і ведуть реєстр збитків для України, щоб Харків став пілотним проєктом, відкрити офіс для того, щоб ми реєстрували на території міста Харкова і Харківської області взагалі, вели реєстр збитків. Це дуже важливо. Дуже важливо, бо люди будуть отримувати допомогу фінансову, бізнес буде отримувати фінансову допомогу і компенсацію. Так, це не одномоментно, як ви розумієте, бо це кошти, але ж це буде. І для нас дуже важливо, щоб і харків'яни, і мешканці Харківської області, і потім всіх прифронтових міст, і всіх міст, які зазнали руйнації, були в цьому реєстрі і отримували кошти для того, щоб потім відбудовувати, відновляти свій бізнес. Це дуже важливо.